Так, мої хороші, поки є світло, так записую відео вам для того, щоб ми з вами хоч трішечки чомусь сьогодні навчилися, так? Отже, ми з вами продовжуємо вивчати, так, години. Ми з вами продовжуємо вивчати, визначати час за годинником, так? І ми вже з вами проговорили, так, котра година в нас на годинничку. Ми сказали, що якщо це перша половина доби, то це що? 45 хвилин на другу, так? Якщо це друга половина дня, то це 13:45, так? Наступний у нас з вами годинничок показує котру годину? Так, отже, якщо це перша половина доби, то він показує 35 хвилин на четверту, так? Ми бачимо, що вже пішла четверта година, так? І якщо це друга половина дня, так, то він показує нам 15:35, так? Тому що ми з вами знаємо, що якщо це друга половина доби, так, то ми починаємо рахувати 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і так далі, так? Так, наступний годинничок, скажіть мені, будь ласка, скільки годин показує? Так, правильно, 5 хвилин на яку годину? На сьому годину, так, якщо це перша частина доби. Так, вибачте, а якщо це друга частина доби, то ми так рахуємо, що це, що в нас 6 годин, це вже 18:00, так? Отже, 5, 18:05, так? Тобто 5 годин на сьому, о, 5 хвилин на сьому, вибачте. Так, і давайте тепер подивимось на наші три годинничка і скажемо, скільки на першому годинничку в нас часу? Так, правильно, якщо це перша частина доби, то це 5 годин рівно, так? Якщо це друга частина доби, то це 17:00, так? Далі наступний годинничок. Це 20 хвилин на третю, якщо це перша частина доби, так? А якщо це друга частина доби, то це 20, так? Правильно. І третій годинничок в нас з вами показує 35 хвилин на п'яту, так? Тобто 35 хвилин п'ятої години. І якщо це друга половина дня, то це 17, то це, вибачте, не 17, а 16:35, так? Так. Тепер у нас з вами завдання 1 за підручничком на сторінці 87. Нам з вами потрібно відновити рівності. Отже, дивимось, у нас з вами є 3 помножити на 4 і додати 3. Стоїть знак дорівнює, 3 помножити на яке число нам потрібно з вами підставити, щоб отримати що рівні числа, так? Тобто рівну відповідь і з тої сторони, і з тої сторони. Так, отже, 3 помножити на 4 дорівнює 12 і додати 3 дорівнює 15. Правильно, отже, 3 помножити на 5 дорівнює також, що 15, правильно? Так, далі наступне нам з вами потрібно знову ж таки підставити число, яке буде дорівнювати першому виразу. Так, отже, 3 помножити на 6, відняти 3. 3 помножити на 6. Так, правильно, 18, і 18 відняти 3 дорівнює 15. Правильно, отже, 3 помножити, що знову ж таки на 5, так? Для того, щоб рівність була вірна. Так, далі наступний дивимось. 3 помножити на 5 дорівнює 15, правильно, додати 3 – 18, так? І 18 додати 3 дорівнює 21. Отже, нам з вами потрібно 3 помножити на 7, правильно, 3 помножити на 7 дорівнює 21. Так, і ми з вами записуємо сьогодні у нас з вами 27 січня класна робота. Нам з вами потрібно записати ряд чисел від 60 до 50. Рахуємо від 60 до 50, так? Це числа, які в нас будуть. Правильно, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51 і 50. Будь ласка, ви можете поставити відео на паузу, так, пам'ятаємо, і записати число класна робота і каліграфічну хвилиночку. А ми з вами продовжуємо, крокуємо далі і працюємо сьогодні на сторіночці 87, щось тут у мене помилка, так, 87, 88. І наше з вами завданнячко, так?
Так, вибачте, <clears throat> трішечки технічні незручності. Так, отже, завданнячко 2. Нам з вами потрібно сказати, скільки часу тривала велика перерва. Якщо почалася, зараз, так, якщо почалася в нас перерва о 10:10, так, то і закінчилася вона в 10:30, так? То скільки часу тривала перерва? Велика перерва, так? Давайте порахуємо. Якщо у нас з вами вона почалася в 10:10, так? А завершилася в 10:30, так? То скільки часу пройшло? Пам'ятаємо, так? Між кожною поділкою в нас з вами 5 хвилиночок. Отже, 5, 10, 15, 20, так? Рахуємо по 5. Отже, що в нас велика перерва тривала 20 хвилин, так? Добре, і наступне у нас з вами завданнячко – це задача. Отже, діти читали 30 хвилин. О котрій години вони почали читати, якщо закінчили читати о 14 годині 20 хвилин? Тобто, вони почали читати о 14 годині 20 хвилин. Так? Вони читали 30 хвилин. Нам потрібно дізнатися. А, ні, вибачте, вони закінчили читати, так, о 14:20, а читали 30 хвилин. Як нам знайти, о котрій годині вони почали читати? Так, нам з вами дивимось, так, отже, о 14:20 дивимось на годинничок, так, він показує нам 14:20, тобто о 14:20 вони закінчили читати, так? Отже, нам з вами потрібно від наших 14 годин 20 хвилин відняти 30 хвилин. Для цього нам з вами що потрібно зробити? Так, правильно, в нас що буде? 13 годин 50 хвилин. Чому? Дивіться, так, тому що ми з вами Спочатку відняли хвилини, тобто 30 хвилин, так, ми відняли 20 хвилин, а потім ще 10 хвилин, які в нас залишилися, ми відняли від 14 годин, так? Ми отримали 13 годин 50 хвилин, тобто в 13 годин 50 хвилин вони почали читати. Так, наступна у нас з вами задача, так, тобто задача 4, тут чомусь задача 3 написано, ну, трішечки помилилася, так? Отже, дітям до школи йти 30 хвилин. Нам потрібно з вами дізнатися, о котрій години вони мають вийти з дому. І якщо уроки починаються о 8:30, тобто вони йдуть до школи 30 хвилин, так? Уроки починаються о 8:30. В скільки годин їм потрібно вийти з дому? Як нам це знайти? Дивимось на годинничок, так, що о 8:30 починаються уроки, так? А йти їм 30 хвилин. Тобто, в якій годині їм потрібно вийти? Правильно, о 8 годині рівно, так? Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно 8 годин 30 хвилин відняти 30 хвилин, які що займає дорога, так? Отже, 8 годин їм потрібно вийти з дому, щоб встигнути на уроки. І давайте ми з вами запишемо наступне вирази 5. Тут всього 4 вирази, так, і вони не важкі. Отже, перший вираз 25 відняти 7 поділити на 3. Будь ласка, я спочатку ж так чекаю вашу відповідь. Отже, 25 відняти 7 дорівнює 18, так, і 18 поділити на 3 дорівнює 6. Правильно, так, далі 20 відняти 2 і поділити на 2. 20 відняти 2 дорівнює 18, так, і 18 поділити на 2 дорівнює 9. Правильно, так, далі наступне 2 помножити на 8 і додати 54. 2 помножити на 8 дорівнює 16, правильно, і 16 додати 54 Дорівнює, правильно, 70. Так, далі 30 відняти 3 і поділити на 3. 30 відняти 3 дорівнює 27, правильно, і 27 поділити на 3 дорівнює 9, правильно. Так, ви можете поставити відео на паузу, і ці вирази ми з вами записуємо, так? А ми з вами крокуємо далі. Наступне у нас з вами шосте завдання. Нам з вами потрібно накреслити квадрат, у якого периметр на 6 см більше за сторону. Отже, в нас з вами є квадрат. Нам з вами потрібно що знайти? Спочатку його сторону, так? Тобто, в нас з вами сторона – це 2 сантиметри. Одна сторона 2 сантиметри, так? І всі чотири сторони, так, у нас з вами по 2 сантиметри. А нам з вами потрібно накреслити квадрат, який на 6 сантиметрів, тобто периметр, так, цього квадрату буде на 6 сантиметрів більше за одну сторону, так? Тобто, скільки у нас з вами буде периметр нашого квадрату, який ми з вами накреслимо? Що потрібно зробити? 6 додати 2, так, дорівнює 8, так? Отже, периметр нашого квадрату, так, буде що 8 сантиметрів. Так, отже, і домашнє завдання у нас з вами на сторінці 88, завдання 7, задача 8. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Намагалася швидко, так, тому що час, скоро вже виключать світло, тому вибачте, якщо щось не зрозуміло, то питайте.